Ми працювали над додатком для голландської компанії, яка займалась друком фотографій. І е, також це була окрема команда, яка розробляла сам додаток, е, його інтерфейс. Я займався е, саме інтерфейсом і брендингом цього додатку. Е, і в якийсь момент е, команда е, розробки, керівництва попросила про оновлення бренду, і ми займалися його оновленням. Він був затверджений, але пізніше вияснилось, що команду маркетингу ніхто окремо не повідомив, і вони надрукували приблизно тисячу коробок з неоновленим дизайном. Тобто вони вирішили, що в них є можливість замовити їх наперед, і вони замовили тисячу коробок для майбутніх тисячу покупців. І цей брендинг, він був не такий, як в додатку, він був більш ранньої старої версії.